Доброго ранку, малята! Послухайте уважно віршик. Про кого він? Наш кухар, ніби боровик, надів біленьку шапку, готує борщ і холодник, і запікає бабку. У кухаря смачний пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Малята, про кого цей вірш? Так, про кухаря. А де працює кухар? Кухар працює на кухні. Давайте розглянемо, у що одягнений кухар. Халат або фартух та ковпак. А тепер давайте пригадаємо, що потрібно кухарю для приготування їжі. Кастрюля, в якій кухар варитиме борщ або суп. Сковорідка, на якій кухар смажитиме яйце, котлети або млинці. Тарілки, в які кухар накладатиме готову їжу. Ополоники та ложки, щоб накладати їжу. І ніж, щоб нарізати продукти. Малята, а що ж готує кухар? Кухар може спекти смачний торт чи тістечка, посмажити м'ясо або рибу, приготувати кашу або макарони. А який смачний духмяний борщик готує кухар? Кухарі важливі, тому що вони допомагають нам бути здоровими та сильними. Вони готують нам їжу, яка дає нам енергію для гри та навчання. Малята, ми з вами вже знаємо, що кухарю для роботи потрібен фартух. Але погляньте, цей фартух зовсім не яскравий, тож пропоную його прикрасити.
Але спочатку треба розім'яти наші пальчики. Приготувалися, пальчикова гімнастика, борщик. У лісі зайчик жив, з капусти борщ варив. Потім борщик помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти, треба борщик посолити. І повторимо ще раз. В лісі зайчик жив, з капусти борщ варив. Потім борщик помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти, треба борщик посолити. Молодці, малята!
Для роботи нам знадобиться шаблон фартуха, фарби червоного та зеленого кольорів, пензлик, ватна паличка та серветка. Візьмемо пензлик та спробуємо намалювати у повітрі горизонтальні смужки на фартуху. Ось так, відступаючи від однієї смужки до іншої. А тепер набираємо фарбу і прикладаємо пензлик усім ворсом до паперу, проводячи пряму лінію. Набираємо ще фарбу і малюємо наступну смужку. І набираємо ще фарбу і малюємо ще смужку. І малюємо ще одну смужку внизу. Тепер беремо ватяну паличку, набираємо фарбу та продовжуємо прикрашати наш фартух, залишаючи відбитки. Ось такий яскравий фартух в нас вийшов. Молодці, малята!
До побачення, малята! До нових цікавих зустрічей!